Три речі, які треба врахувати перед походом на вінтажний маркет. Перше. Оберіть один маркет або виставку і зосередьтесь в цей день тільки на ньому. Не намагайтесь заскочити відразу на декілька, це буде малоефективно. Друге. Морально домовтесь з собою, яку суму ви готові виділити на покупки, і притримуйтесь цієї умови. Третє. Заздалегідь підготуйте список речей, які необхідно знайти в першу чергу. Наприклад, заміну битому блюдечку до філіжанки, недостаючі сервіровочні прибори, такі як ніж для масла, хлібу або сиру, щипці для десерту. Також це можуть бути свічники, але обов'язково враховуючи вже існуючий комплект. Хочете дізнатись більше? Залиште під дописом коментар «Хочу чек-лист», і я надішлю вам детальну інструкцію по відвідуванню барахолки. Підписуйтесь, буденність має бути красивою.